Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко і це гра Козаки три. В нас тут новеньке відео, подивіться, подивіться, що тут робиться. В нас тут тисяча вільних селян України і тисяча п'ятсот кріпаків Росії. Подивіться, подивіться, які вони не гарненькі, <laughs> некрасиві, <laughs> як у пісні. Так, тому, тому, бачите, мені якось здається, що наші вільні селяни стоять якось вільніше. Ну, дивіться, дивіться, їх тисяча, і вони займають місця, ну, практично так само, як півтори тисячі кріпаків. Ну, кріпаки, вони просто бояться, вони жмуться один до одного, там якось е, на щось сподіваються, там, що... Е, <laughs> а наші вільні селяни такі на низькому старті стоять, щоб доста... <laughs> щоб витягти е, зі свого поясу. Е, мені якось казали, казали, попередній раз я сказав, що в них топор. Але в них мені написали у коментарях, що це не топор, це... Бачите, знову забув. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як топор буде українською. Вибачаюся, друзі, я ще вчуся, вчу рідну мову, так, мені соромно, але все ж таки, той не помиляється, хто нічого не робить, це сто відсотків. В нас вже було відео, коли українські селяни один на один, тисяча на тисячу, рознесли просто ущент кріпаків Росії. А сьогодні ми вже подивимося тисяча на півтори тисячі. Ну, знаєте, мені, мені дуже цікаво, дуже цікаво. Тому давайте вже переходити. Вимикаємо режим миру, виділяємо українських селян і посилаємо їх уперед. Виділяємо також кріпаків і посилаємо їх уперед. І погнали! Давайте, давайте, українські селяни, давайте, вільний народ, вільна держава. Давайте, залишилося чотириста кріпаків. Давайте, сто кріпаків залишилося. Ха-ха-ха. Давайте, давайте, як же воно гарно. А то-то-то-то-да. Є, супер, супер, супер. Давайте подивимося. Залишилося п'ятсот чотири селянина вільного народу. Українців, дивіться, ось тут, ось в земельку.
Проникають ті, хто там повинен бути. Так, а вільний народ, він ось туточки. І все в нього буде добре. І перемога, друзі, буде за нами. Я в це вірю, це буде сто відсотків. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть у коментарях «Слава Україні», відповім героям слава і йдемо разом до нашої спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У!